У червні над Подільським мостом зависочіє готова арка. Нині будівельники готуються замкнути дугу, що триматиме проліт переправи. Повертати кран "Захарій" на Дніпро не будуть, знайшли нове технічне рішення.
Елементи вершини арки поки що на березі. Будівельники відпрацьовують план операції встановлення 630-тонних балок над автопроїздом. Вже замовили спеціальний підйомник, який за принципом ліфта доправить елементи в проектне положення.
Фермопідйомники знімають цю арку з плавзасобів і підіймаються, фермопідйомники підіймаються на відмітку арки. Це десь 80 метрів над поверхнею води. І домкратами совуються на проєктне положення.
Всього на гору треба доправити 1600 тонн металоконструкцій арки. Кажуть, процес буде досить непростий технічно. Як тільки її замкнуть, дві паралельні дуги ще треба буде сполучити так званими в'язями. Це ще майже стільки ж тонн металевих труб. Цей процес запланували на серпень-вересень. Матеріал ще треба виготовити. А от на опори, що на Рибальському мосту, всі балки вже замовили. Нині це єдина жива ділянка зведення переправи. Тут триває зварювання конструкцій та їх монтаж. Це місце, де буде майбутня станція метро.
Этот пролет мы смонтируем целиком до конца марта месяца. Будет здесь две балки метро, четыре балки станции метро и четыре укрупненных блока автопроезда.
Будівельники чекають активного фінансування, адже в планах вже наступного року пропустити по Подільсько-Воскресенському мосту перший автомобіль. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».